Свіже поповнення. Також заїхав Renault Megane чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, механіка шестиступка, сто вісімдесят сім тисяч рідного перевіреного пробігу. По комплектації передні, задні парктроніки, безключовий доступ, автоскладування дзеркал. Є також витяг по CarVertical, остання позначка сто вісімдесят шість вісімсот. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ось такий у нас багажничок, шторочка, все в комплекті. Передні, задні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, датчик контроля смуги, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат та багато іншого. Це авто знаходиться у місті Вінниця. Ціни можете дізнатися за номером телефону, який в описі.